Доброго дня. Коли ми говоримо про правоохоронну систему і, зокрема, про Національну поліцію України, давайте будемо відверті. Штучний інтелект – це дуже класно і це дуже добре, але це все ще не про нас. Діджиталізація – це теж класна штука, але це ще теж не зовсім про нас. Давайте уявимо, що світ рухається, технології розвиваються, і наша країна є не виключенням. Зазначену технологію штучного інтелекту використовують правоохоронні органи різних країн світу. Наприклад, у Дубаї в 2018 році за допомогою <clears throat> смарт-технологій і штучного інтелекту <clears throat> протягом 48 годин затримали групу з 10 чоловіків, які вкрали суму на 1,9 мільйонів доларів. Поліцейські департаменти США активно використовують технології розпізнання облич у соцмережах і в пошуку злочинців. Наша країна є теж не виключення. Деякі програмні продукти вже застосовуються у підрозділах Національної поліції України і в інших правоохоронних органах. Мене звати Лілія, і сьогодні я хочу розповісти про той крок, який ми можемо разом зробити, щоб штучний інтелект став на сторожі правопорядку. Ми знаємо, що є дуже багато серійних злочинів, які, на жаль, мають сферу латентності і нерозкритості. Я пропоную за рахунок методики геопрофілювання Россмо запровадити програмне забезпечення на основі алгоритмів штучного інтелекту по формулі, яку розробив у свій час Россмо. Як це працює, ви спитаєте? Добре, я відповім. І так, для того, щоб розробити нейромережу на основі штучного інтелекту, ми повинні, по-перше, розробити саму модель із даних, які будуть завантажуватися в даний алгоритм.
Краще б це було як мінімум за 15 років зібрані серійні злочини. Чому за 15 років? Оскільки чим більше буде даних збиратися у даний алгоритм штучного інтелекту, тим більше якісний вона буде аналізувати і виводити ту чи іншу інформацію. По-друге, після того, як ми створимо модель, створиться і візуалізація, створиться інтерактивна карта, якою будуть позначатися фабула, номер провадження, дата, час, місце скоєння злочину. Якщо будуть ознаки серійності і дана програма буде бачити це, то вона буде повідомляти той чи інший аналітику чи правоохоронному співробітнику. При нанесенні постійно в послідуючому нових випадків за ознаками серійності того чи іншого виду злочину, модель буде уже сама спрогнозувати і визначати фактичне місце проживання. Якщо ми кажемо за серійних злочинців, і по даному геопрофайлінгу вона буде знаходити згідно формули Россмо серійного злочинця в радіусі 1,5-2 кілометра від місця його проживання. Застосування даного механізму дозволить в подальшому правоохоронним органам і, зокрема, поліцейським, <clears throat> поєднувати різні серії видів злочину, в послідуючому встановлювати взаємозв'язки один з іншим. Також в майбутньому з конкретною особою, яка вже потенційно може при виявленні серійного злочинця, вона може надавати ту інформацію, яка надасть правоохоронцям встановити контакт між цією особою і визначити вже його поведінкову реакцію. Давайте розглянемо, які ж все ж можливості відкриває зазначена програма. По-перше, це прискорення розслідування. Вже тут зазначалося на сцені, що дуже тяжко розглядаються якісь кіберзлочини, військові злочини. Якщо ми будемо застосовувати надсучасні технології, то користь буде набагато-набагато ефективніша. По-друге, збільшує довіру за рахунок більшої прозорості і відсутності корупції. Бо, може, це я скажу банально, машину ми не обманюємо, і її неможливо обманути. По-третє, це відкриття ширших можливостей для міжнародної спільноти і нашого підсилення авторитету на міжнародній арені за можливості обмінюватися досвідом.
Я хочу сказати, якщо ми зробимо свій дуже класний, крутий штучний інтелект, він дозволить саме правоохоронній системі, він дозволить нам використовувати свої ресурси, не використовувати чиїсь програмні продукти різних компаній, і які крутяться на їхніх різних серверах. Да? Я не випадково вибрала цю тему і для цієї аудиторії, тому що вірю, чим більше даних ми зберемо, чим більше ми будемо обмінюватися один з одним, ми зробимо дуже великий внесок для кримінальної юстиції, правоохоронної системи. І загалом, коли, як не сьогодні, нам об'єднатися, бо 10 майже місяців війни нам дали те, що коли ми об'єднані, ми сильні. Дякую за увагу.